Добрий ранок, ми з України. Чим можна займатися перед роботою?
Ага, коли тебе жінка заставляє.
Каже, мені клумбу треба робити. <laughs> Діма зараз перекультивував, а я буду граблями це все зграбувати. Потім, ну, коротше, будемо робити, як отут все. Трамбувати, вирівнювати, і потім можна буде вже садити рослини.
Зранку ми підготували землю, а ввечері ми вже почали вирівнювати це все і розстеляти агроволокно на місце моєї клумби. І зараз я от якраз Діма мені видав білий балончик, буду робити розмітки, де що в мене буде рости.
Так створюється мистецтво.
Чудово.
Я б ці розмітки не робила, але так як мені прийшли вже деякі рослини, які будуть на другому плані, точніше навіть на передньому плані, які більш низенькі рости, і деякі, які будуть на задньому плані, вищі, то мені треба зробити таку розмітку, щоб я розуміла, де що у мене буде, коли мені прийдуть інші мої посилки, щоб і я, і садівники, ну дивлячись, що буде садити, розуміли, де що куди тикати, <laughs> щоб воно було все рівно, все так, як у мене заплановано і намальовано в моєму плані.
Коротше, вирішили не робити тут сходинку, просто заш'ємо. І все.
Так, окей.
Ну, мать, вроді криво.
Ні, там сантиметр туди-сюди, я ж буду все одно вирізати.
Отступи різні. Ну там сантиметрів десять туди.
То нормально.
Нормально?
Мені чисто по цим.
Ну, раз прораб сказав, що нормально, то значить нормально.
По плямам. Да. Так, да. У мене просто план маленький. Треба його роздивлятись. <laughs> Де я там що втулила? Хто біля кого? Добрий ранок, у нас зараз сьома ранку, і я вийшла на свою ранкову пробіжку. Буду прибирати зараз корисні копалини по ділянці.
В цей день до нас приїжджали садівники, і я зазвичай перед їхнім приїздом стараюся трохи прибрати ділянку від, ну, самі зрозуміли від чого. Власники собак зрозуміють. От, і саме складне, це коли вже трава трохи так підросла, це знайти ті корисні копалини, де вони заховались. Ну і якщо це робити часто, то це ще складніше знаходити все. Тому що в Києві ми, коли гуляли з собаками, то ми одразу якби на цепку, ну, на повідку ж виводили і одразу прибирали після них. А тут собаки бігають цілий день, де хочуть, і виходить, що потім треба бігати і шукати, де вони що зробили. Я зараз прибираю десь раз у два тижні орієнтовно. Частіше навіть не бачу сенсу, тому що не видно ще <laughs> цих куч. Ну і у мене це займає хвилин сорок, знаю їхні злачені місця і одразу йду туди. Ну і потім вже проходжусь, так, знаєте, оком по всій якби ділянці. Проходжусь, прогулююсь і все роздивляюсь. Про це не розказують, але це ж теж вид роботи, <laughs> вид зайнятості. Коли ти живеш в приватному будинку і коли у тебе є тварини, всі цим займаються. Якщо не одразу прибирають, якщо одна собачка, коли три собачки, то дуже складно проконтролювати, коли вони бігають без повідка. Територія у нас велика. За, ну, парканом ми відділили десь орієнтовно, напевно, соток тридцять. І за парканом теж наші тридцять соток, які ми в майбутньому теж відділимо парканом, скоріше за все. І собаки будуть бігати на величезній території. Ну, а поки ми цю частину здаємо в оренду фермерам. Взагалі у нас є плани на цю ділянку, але вони поки не в пріоритеті.
А ось і сакура. Вона така, знаєте, махрова. Не така яскрава, як зараз. Трошки світліше стає. Але дуже гарна. З вікна кухні буде шик. А ось це я купувала як сальвію теж, але вона якась, мені здається, відрізняється від сальвії іншої. Ну, побачимо.
Скоро будуть тюльпанчики. Клас, це сімейні. З однієї ніжки декілька тюльпанів. Добрий ранок. Зараз буду робити собі каву. Сьогодні вихідний день. Настрій класний. Тому що в нас ще і в понеділок вихідний, тобто три дні підряд будемо відпочивати. Ну а сьогодні у нас буде максимально робочий день. Ну, це теж якби вид відпочинку. Будемо закінчувати терасу. І поїду ще на нову почту і в магазин продуктовий. А на новій почті заберу посилочки з рослинами. У мене тут, до речі, пророщується зелень. Якась м- балконна суміш в двох вазончиках. Чекаю, коли вона колір змінить, бо там написано було, що якась червона, якась зелена. Ось упаковочка з неї. Ну, поки не схоже на малюнок, <laughs> чесно кажучи. Так, ну а я зараз буду пити каву. Вчора вечеряла, так їсти хотіла, а треба було щось готувати. Коротше, <laughs> ось це їла, не реклама. Тут, до речі, я його на цей раз сильно не перемішувала, бо я так зрозуміла, що вся приправа знизу. І от, знаєте, без приправи мені теж добре. Але це не саме смачне, що в них є. А там така, я пам'ятаю, в фіолетовій упаковочці мені дуже сподобалось. Там була лапша з куркою і ще з чимось. От. Ну, а це просто як звичайна гречка з морквою і з куркою. От. Так. Я хочу, кожен раз обираю, в якій чашці пити. І частіше за все обираю ось цю. Мені її Юля Дьоміна колись подарувала. Ось так от вона виглядає, бачите, я все-таки її мию в посудомийці. Хоча тут є золоті елементи, але все одно все нормально з нею. Нічого не облазить. Мені скоро прийде нова партія кави. Я собі на цей раз взяла інші смаки. Взяла мамі своїй, вона замовила. Діду взяла, бо дід вже каже, коли прийде кава, коли прийде кава. <laughs> Кажу, скоро. Потім Діминій мамі теж, їй дуже сподобалась ось ця. Декілька разів мені акцентувала увагу, що ось ось ця прям вообще. То я її таку замовила.
От. Ну і собі там вони мені запропонували якісь їхні новинки. Думаю, ну давайте новинки. У мене ще, бачите, трошки залишилось Black Velvet. Дуже класно ось цей дозатор. Прям суперовий. Ну, у мене, так як я все по баночкам розсипала, то немає куди оце надівати. То я просто як таким дозатором кави <clears throat> користуюсь. Я зараз <clears throat> лінуюсь каву робити в фільтрах. Я вже багато разів показувала, що в мене є провер. Фільтри, але я щось лінуюсь. І так, знаєте, зайдет. От, просто запарюю. І у мене ще є ця гейзерна кавоварка, але вона в Києві в квартирі. Треба буде привезти потім. А хоча хай там буде, там ж теж треба якось каву пити. Ось так от. І це не все. Зараз я ще буду закусувати ось цим. Я робила ось такі рафаелки пепешні, корисні. Тут тільки масло, стружка кокосова, трошки, прям трошки-трошки молочка. Не знаю навіщо, але казали, що якщо ви згущене молоко не додаєте, долийте просто трошки молока. І а, у мене немає цукрозаміннику, я таке, ну, <laughs> не купую, тому е, цієї цукрової пудри трохи насипала для смаку. Щоб, знаєте, не прісне було. Ось так от виглядає. Сипеться. <laughs> Дуже смачно. Вчора, коли було тепло, то просто. Хоч на хліб намазай. Коли воно холодне, воно не таке солодке. Ну так, дві цукерочки зранку і все. Готувати сьогодні буду ось це. Діма купував індюшину гомілку. Буду запікати з часником. На вулиці у нас все квітує, дуже тепло, двадцять градусів, і он, дивіться, вже скоро-скоро буде а, моя сакура цвісти, вже квіточки. Сьогодні піду в гості ще до бабусі, тому що я вже зібрала формочки, ну так, якби на каву. Я зібрала формочки від яєць, їй передам. Плюс у мене є її тарілка, банка від капусти квашеної, тарілочки. То вона нам смаколики передавала. Треба буде віднести. Плюс у мене є коробки, так як вони кожен тиждень посилки відправляють, я зберігаю коробки. І треба буде їм теж занести, щоб вони відправляли посилочки. А такі маленькі А коробочки я залишаю собі. На випадок, якщо треба буде комусь подарунок слати. Мені підписниця одна скинула, коротше, дала класну наводку з трояндами. Я вперше там замовила. Хоча мені троянди, в принципі, не треба і садити їх особливо нема куди, але я зайшла на той сайт, я там знайшла три троянди, про які я мріяла. Просто мріяла. Прикиньте, на одному сайті. І вони є в наявності. І ще й недорого. Я ж, звісно, купила. Сьогодні заберу посилку, буду думати, куди їх садити. Сюди вставлю кадри троянд, які я замовила. Вони мені сьогодні мають прийти вже. Це просто. Це ж треба так, а на інших, якби, сайтах, де я завжди купую, такого немає близько. Ні, ну звісно, що троянди завжди треба, просто що коли їх нема куди садити, ну, знаєте, клумб, місце на клумбі вже готові. Ну тут просто я не змогла. Не змогла втриматись від цієї краси. Ой, який гарний фончик з моєї кухні, з квітами. Коротше, як ви зрозуміли, я до сих пір оце хожу по хаті і кайфую просто, куди не гляну, думаю, о, як гарно, о, як гарно, які кольори, яке там... <laughs> Боже, пташки співають, це капець. Це вже старість. <laughs> Що я звертаю на таке увагу. Хоча я і в дитинстві звертала увагу. Ой, як тепло. На вулиці тепліше, ніж в хаті. Оце ми опалення включили. Плюс нашої хати, що літом на вулиці жарко, в хаті холодно. <laughs> Я іноді навіть замерзала і виходила на вулицю грітись. А коли ми ще утеплимо фасад, то буде ще краще. Я, знаєте, з самого дитинства звертала увагу там на небо, на захід сонця, на кольори. Ну, коротше, творча людина. Що тут взяти? Що? Радулечка ще спить. А оці зі мною пішли, да? Радулечка ще в ліжку спить. О, травичку їдять. У нас тут краса, тому що в нас були садівники. Ой, офігенно. Слухайте, припікає сонце. Я кожен день виходжу, дивлюсь, що там мої рослини, як вони ростуть, особливо ті, які тільки посадила. Для мене було відкриття, я щось, знаєте, не думала, що лілії, вони так розмножуються. Я думала, одну штучку посадила і все, а тут, подивіться, тут, походу, буде багато квіток. А це подіставала з-під агроволокна теж. Все, коротше, відсовувала, дивилася, щоб нічого ніде не зажимала, бо деякі ж рослини збільшуються. Вирізала більше простору і засипала знову. Я була здивована, бо оцю, наприклад, оцей піон, півонію, я посадила, і вона в той же рік дала мені квітку. Це було дуже здивовано. Я думала, що треба там чекати там пару років. Але ж ні, але це тільки ця.
Так, на цій клумбі я переживала за оці вероніки, але нормально все, бачите. Тепло з'явилось, і вони почали рости. Все з ними буде добре. І ще я тут на цій клумбі переживала за оцю трояндочку і за оту трояндочку, бо вона прям вимерзла вщент, але все теж нормально, бо е, лізе, лізе вже зелене. І тут, і там. І тут я ще переживаю, бо тут деякі... А ні, нормально відходять, он, бачите? Тут сальвія. Тут буде. Отут, можливо, треба дивитись, тут, можливо, і ні. Тут що? Ой, тут теж буде он зелене. І тут буде. Ну, коротше, нормально. І ще за одну рослину переживаю, бо її посадили, але вона, видно, була ще не пророщена. Її, бачите, не видно. Оцю садила не я. То чекаю. Мітку поставили, що тут воно. І ще ось цей незрозумілий веронікаструм. Відновиться. А, все. Дивіться, як він пішов. Нормально. Не переживаємо. Тюльпанчики, мої тюльпанчики. Це звичайні сорти, жовтий і червоний. Ті, що тут були, ті, що я повтикувала, <laughs> щоб не пропали. Ось тут теж два, ось тут. Ой, оце, здається, це нарциси називаються. Тут мають бути якісь прикольні з епіцентру. Бачите, флоксик починає вже квітувати. Це в мене білий, здається, пропав. Да, це... Привіт! Діма вийшов. Ось тут фіолетові, такі прикольні. Клас, рожевий, рожевий. А це з одного кущика. Коротше, тягнеться сюди. Там фіолетовий, але іншого кольору. От у мене тут дирка. Треба буде щось потім сюди втикнути. Діма вже відпочиває. <laughs> Та щось вже жарко мені, я тут походила. Каже, напрацювався. Мені вже жарко. Вон Радулька побігла. В цьому році розмножувала лаванду, покромсала її прям, знаєте, лопатою так сильно. З одного куща зробила чотири ось таких от. І підстригла їх. І бачите, теж сонце вийшло, гріє, і вона почала проростати. Взагалі лаванду я не шкодую, я її прям сильно кромсаю. Це тільки в цьому році, коли підстригала, то я так, знаєте, не сильно прям розходилась. І ось вся проростає. Супер. І ось ця теж. Вон зелене, бачите, теж є. І ось ця. Бо я так, знаєте, <laughs> дуже її так пошманала, але все супер.
Травичка наша така зелена, така класна. Будемо тільки ще підсипати. Акуранішики. Тут теж все супер, все росте. Ось ці я теж залазила, оце подіставала з агроволокна. Скоро позеленіше. Дуже класно воно так квітує. Це теж Вероніка, але чи австралійська, ой, ні, не австралійська, чи австрійська. Ну, коротше, теж Вероніка, як і ось ця, тільки інша, інший сорт. Гортензія, що я посадила, теж прокинулась, все супер. Так, а тут дерен білий, який я відсадила з тієї клумби, бо його сонце спалювало. Це мені підписниця подарувала його, бачите, теж все нормально. Пересадилось. Я думаю, що йому тут більше сподобається, бо тут трохи менше сонця.
На цьому буду завершувати це відео. Побачимось дуже скоро.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.